Доброго ранку, любі діти! На дворі весна, час пробудження всього живого на землі, час оновлення. Так і хочеться всього світлого, нового, життєрадісного. Особливо це бажання посилюється під час весняних свят, одним з яких є Великдень. І для цього я вам пропоную переглянути відео.
Незабаром всі православні віряни готуватимуться до найбільш радісного та важливого свята – Великодня. Відзначаючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, а після того розіп'яли на хресті. Це було у п'ятницю. В це время земля здригнулась та посипались каміння зі скель та гір. Для людей то був самий сумний та скорботний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса після страти зняли його тіло з хреста і поклали в печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання Христа люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Вони були здивовані, що такий великий та важкий камінь відсунутий. Сталося диво! Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя.
Раніше яйця фарбували тільки у червоний колір. Зараз їх фарбують у різні кольори, а дарують їх зі словами «Христос воскрес!». У відповідь треба сказати «Воістину воскрес!». Ще на це свято печуть паски. Ось тепер ти знаєш історію цього свята.
Свято Пасхи, світлий, чистий день, коли Христос воскрес, радість сонечком променистим посміхається з небес. Святковий декор в ці дні традиційно уособлює символи Великодня. До них відносяться великодні яйця, свічки, вінки, квіти, гніздо і великодній кролик. Всі ці елементи можна зустріти в святкових пасхальних прикрасах. Як відомо, великодній декор можливо зробити і самому своїми руками. І ми сьогодні з вами будемо робити пасхальних зайчиків. Для цього нам знадобиться серветка. Ось такі у мене серветки. Яєчко. Ось такі серветки у мене. Вибирайте, які вам подобаються. Яєчко, резиночки або нитками. Все, як вам сподобається. У мене для очей будуть отакі бусинки. Ви можете їх приклеїти, а можете, як я, голочкою приколоти. Беремо серветку, складаємо її навпіл і скручуємо її в трубочку. Посередині ми вкладаємо яєчко. Ось так. І зав'язуємо його резиночкою, ниточкою, що у вас є під рукою. Ось таким чином. Тепер беремо і трішки вище робимо вушка і мордочку зайчика прикріпляємо ще одною резиночкою. Розправляємо ушки зайчикові.
Ось так. І беремо, зробили голівку, ось так. І тепер наші оченята чи пришиваємо, чи приклеюємо до голівки зайчика. Ось так. Тепер носик. Ось так. Тепер беремо стрічку і зав'яжемо бантик нашому зайчику. Ось так. Ось такий у нас зайчик з вами получився. Ми його поставимо в нашу корзинку. Якщо ви хочете, ви можете його прикрасити йому голівку стрічкою чи якимось бантиком. І така у нас корзинка. Великдень – найсвітліше і радісне свято. Його дуже люблять і діти, і дорослі, і готуються до нього заздалегідь. Адже дуже цікаво фарбувати яйця, прикрашати паску, накривати святковий стіл і так радісно робити подарунки своїм рідним і близьким. Творіть разом з дітьми і в якості подяки ви отримаєте щасливі посмішки. Якщо пасхальні зайчата ви зробили своїми руками, то вам буде чим здивувати і порадувати своїх гостей, які прийдуть до вас святкувати Великдень. Всім удачі, з наступаючим святом Світлого Великодня!